На цьому полі ми провели порівняльний посів сої з зерновою сівалкою та сівалкою точного висіву. Якщо на зерновій сівалці ми глушили через сошник і тому фактичне міжряддя у нас вийшло 25 см, то на сівалці точного висіву з міжрядкою 70 см довелося сіяти в два проходи з зміщенням на 35 см для того, щоб мати міжрядку в 35 см. Перше дослідження цієї сої ми провели 16 червня. Тоді ми оцінювали польову схожість, і десь тут на екран ми вам зараз покажемо табличку із результатами. А на той момент, станом на середину червня, соя після сівалки точного висіву була дещо вище і розвинутіше. Соя після сівалки точного висіву була більш рівномірною. Рівномірність розподілу сої по площі становила 93%. Соя від зернової пневматичної сівалки тоді була дещо нижче, і рівномірність розподілу також була нижче. Ми мали 89% рівномірність розподілу, тобто різниця у нас складала в 4% на користь сівалки точного висіву. Але польова схожість тоді в пневматичної сівалки була 85%, а в сівалки точного висіву 74%. Тобто ми мали 11% на користь сівалки зернової пневматичної. З тих пір пройшов місяць. Сьогодні у нас 13 липня, і ми проводимо першу оцінку потенціалу врожайності. На цій фазі ми ще не можемо казати про кількість квітів і кількість бобів, але вже зрозуміло, скільки на цій сої буде гілок, скільки вузлів, в яких буде зав'язуватися наші майбутні боби. Важливий аспект. Сівалка не гарантує врожай. Бункер показує тільки інтегральну оцінку всього процесу вирощування. Сівалка закладає потенціал. І цей потенціал ми сьогодні оцінимо.
А це частина поля відсіяна сівалкою точного висіву з міжряддям 70 см в два проходи із зміщенням. Таким чином тут міжрядка у нас 35 см. Ось так виглядають наші рослинки зараз. А тут у нас ось міжрядка в 35 см із зміщенням. А це висів пневматичною сівалкою зерновою на міжрядку 25 см. Ось так у нас виглядає міжрядка. Різниця тут 25 см міжряддя, там маестро у нас із 35 см міжрядкою. Ну і тут у нас суцільний зерновий висів, там висів точний. Соя формує гілки, на гілках формує вузли, в вузлах формує квіти і потім із них утворюються боби. Ми на цій стадії розвитку сої ще рано говорити про кількість квітів і кількість бобів, тому ми зараз оцінюємо зовнішній вигляд, висоту рослини, оцінюємо кількість гілок та кількість вузлів як фундамент для закладання наступного врожаю. Ми взяли певну вибірку рослин від однієї сівалки, усереднену вибірку рослин від другої сівалки і зараз проводимо оцінку. На цій рослині ми бачимо одне стебло, тобто вона не гілкувалася, стебло одне. Вузлів 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 вузлів. Висота рослини у нас до відтягнутого найвищого листочка буде 86 сантиметрів. Ми хаотично на осліп на полі взяли 15 рослин сої після сівалки точного висіву. Їх переміряли, передивилися, порахували кількість гілок і кількість вузлів. А тут кількість гілок рахувати було доволі просто, тому що як такого гілкування не відбулося. З 15 рослин ми маємо лише одну, в якої є дві гілки. Всі інші рослини мають по одній гілці. В середньому на кожну рослину припадає 8,8 вузлів. Ми маємо Невелику розбіжність у висоті, рослини відносно рівні, найнижча 75 см, найвища 92, в середньому 86 см. Коренева система доволі непогано розвинута. Ми бачимо гарне зараження азотфіксуючими бактеріями на кожній кореневій. Ну і коренева відносно рівна, немає ніяких значних відхилень. Бульбочки всередині у нас з рожевим відтінком, рожевого кольору, ну тобто вони живі, вони фіксують атмосферний азот. А це у нас 15 рослин сої після зернової сівалки, з висіяної із міжряддям 25 сантиметрів. Як ви бачите, ці рослинки у нас зараз дещо вищі, вони у нас від 83 сантиметрів до 1 метра, в середньому 89,6 сантиметра. На 15 рослин ми нарахували 31 гілку. В середньому у нас виходить 2,7 гілки на рослину і 15,2 вузла на одну рослину. А тут у нас більший різнобій у гілкуванні. Тут у нас є рослини із одним стеблом без гілкування взагалі, і є рослини, які доволі непогано розгілкувалися. Станом на сьогодні ми можемо констатувати факт, що зерновою пневматичною сівалкою при висіві на міжряддя в 12,5 см був закладений вище потенціал врожайності. Ми маємо більше вузлів, в яких в майбутньому будуть сформовані квіти та сформовані боби. Звичайно, це не гарантія вищого врожаю, не гарантія, що цей потенціал буде реалізовано. Але на сьогодні, якщо говорити про оцінку сівалки, то ми маємо ось такі цифри. 8,8 вузла при точному висіві на міжрядку в 35 см і більше 15 вузлів на рослину при висіві зерновому на міжрядку 25 см.
А ми і надалі будемо діагностувати це поле і про те, чи буде реалізовано вищий потенціал, вищу врожайність, побачимо на наступних агроскаутингах цієї сої.